Вітаємо! Мене звати Анна Месерлі. Завдяки співпраці Американського комітету у справах біженців та іммігрантів та Центру освітніх послуг Північно-східного Огайо ми підготували серію інформаційно-пояснювальних відео, які допоможуть вам краще зрозуміти особливості американської освітньої системи. Сьогоднішнє відео присвячене рекомендаціям для українських сімей із старшокласниками щодо вибору навчального закладу та підготовки до вступу у вищі навчальні заклади в США. Вибір майбутньої професії та навчального закладу – це одне з найважливіших рішень у житті. У новій для вас освітній системі цей процес може здатися складним. Освітня система США відрізняється від української, тому ми прагнемо допомогти вам розібратись у її ключових аспектах. У цьому відео ми розглянемо основні особливості старшої школи в США, як підготуватись до важливих іспитів, таких як SAT або ACT, роль академічних успіхів та позашкільної діяльності у вступній кампанії, типи вищих навчальних закладів, коледжі, університети, професійні школи та відмінності між ними, можливості фінансової допомоги, грантів і стипендій, а також досвід успішних студентів, які вже пройшли цей шлях. Освіта в США поділяється на кілька рівнів. Початкова школа Elementary School зазвичай охоплює класи з 1 по 5 або 6. У деяких штатах є програма для дошкільнят Pre-K та підготовчий клас Kindergarten. Середня школа Middle School або Junior High School охоплює класи з 6 по 8 або з 7 по 9, залежно від штату. Старша школа High School триває 4 роки та готує учнів до подальшого навчання або вже працевлаштування. Класи старшої школи. Дев'ятий клас Freshman – це перший рік навчання в старшій школі. Учні адаптуються до нових вимог, знайомляться з курсами, позашкільною діяльністю та можливостями для розвитку. 10-й клас Sophomore – це другий рік навчання. Учні починають вибирати більш спеціалізовані курси, беруть участь у волонтерських та позакласних заходах. 11-й клас Junior – це один з найважливіших років. Учні готуються до вступу у вищі навчальні заклади, складають стандартизовані іспити SAT або ACT, обирають курси підвищеного рівня AP – Advanced Placement. Та 12 клас Senior – це останній рік навчання, коли учні подають заявки в коледжі, завершують обов'язкові курси та складають фінальні іспити. Оцінювання проводиться за системою GPA – Grade Point Average, де оцінки переводяться у середній бал. У старшій школі є можливість проходити онлайн-курси, стажування та програми підготовки до професії Career and Technical Education – CTE. Учні можуть обирати факультативні курси Electives, які відповідають їхнім інтересам.
Типи вищих навчальних закладів. Існують community colleges – громадські коледжі. Це дворічні навчальні заклади, які пропонують програми для здобуття диплома молодшого спеціаліста Associate Degree або сертифікатів у різних професійних сферах. Також існують університети Universities. Це чотирирічні навчальні заклади, які надають ступінь бакалавра Bachelor's Degree, а також можуть пропонувати програми магістратури Master's Degree та докторнатури PhD Doctorate Degree. А також існують Technical and Vocational Schools – технічні та професійні школи.
So one of the most important things to know about applying to college is that colleges and universities all have different things that they are requiring in order to apply and be considered to attend that institution. So it's really important to do your research ahead of time and find out what each college and university is requiring so that you can have everything together and be able to complete the applications to be considered for that university. Also, it's important to know that colleges and universities are looking for well-rounded students. So that means not only are they looking for you to have success in the classroom during your high school career, but they're also looking to see that you are involved in the community, that you are involved in clubs, activities, sports, music programs in your school and outside of your school, so that they can see that you will be a benefit to the university that you are hoping to attend. It's really important to know what your goals are, what degree you want to earn or what program you hope to attend, to know if the college or university that you're pursuing has exactly what you're looking for. Once you establish maybe a list of 5 to 7 schools that you're hoping to apply for, it's important to, again, research what they want and then try to accomplish all of those criteria during your high school years. And it's also important to know what scores an average student that is going to that university has in the classroom, what average scores of the ACT or the SAT test the incoming students have at that university, so that you can kind of set a level and a goal of what you want to achieve so that you can gain acceptance to that college or university, and also have scholarship opportunities. So it brings down the cost of attending that university.
So the first thing to focus on is doing very well in your high school classes. You are already establishing your transcript to be analyzed by colleges or universities you apply to. So starting in ninth grade, be very serious and intentional about every one of your classes because you want to establish a good grade point average that the college or university is going to see. Further, work on becoming a well-rounded student. Become involved in sports, clubs, activities, organizations. Seek out leadership positions in those organizations as the years go by, and also maintain involvement in the community as well. Find different organizations, nonprofits that may offer the chance to earn experience in some things that you may pursue as a career. For example, if you're hoping to be a teacher someday, there are many different opportunities for tutoring in the community, nonprofit organizations, schools, that you can already start gaining experience that will help you become a teacher someday. Also, working on your writing skills. Some colleges and universities, as a part of the application process, require an essay to be considered for acceptance. Some colleges may require that you submit a previous writing assignment that you submitted in one of your high school classes. Also, establishing positive relationships with teachers, guidance counselors, advisors from organizations within your school, employers possibly, establishing those positive relationships so that they may serve as a recommendation for you, because some colleges or universities require that you have recommendations written by some of these folks that you've created relationships with throughout your high school experience. There's also something nationally called the Common App that students are able to submit whatever colleges or universities are looking for on one platform so that they may apply to more than one college at the same time just by creating the one platform.
Там є такий сайт, що називається Common App. І це є, де ти видаєш аплікації для більшості університетів, що є або в Америці, або в якійсь інакшій країні. Я вибирала чотири університети, що мені найбільше сподобалося. На цьому сайті ти видаєш свої test scores номер один, ти видаєш всю свою персональну інформацію. Extracurricular, то activity section, то ти маєш ставити всі extracurricular, що ти робив в high school або навіть перед high school, якщо то так можна. Ти даєш свої awards або honors, що ти дістаєш в high school, і також інформацію про, так як financial information ти мусиш здавати. І кожен університет має спеціальні essays, що вони хочуть для спеціального університету. Також Common App має свій головний essay. То це є просто, що ти можеш писати про себе, що ти хочеш, щоб всі університети знали про тебе. Коли я видала аплікацію, кожен університет має свій release date. І зараз, що я роблю, є я висилаю аплікації на різні scholarships, щоб я могла платити для університету.
It's very important and recommended that once you're starting to apply to different colleges or universities or establish your list of hopeful institutions to attend, that you're able to do a college visit at some point. It's really important for you or possibly family members, anyone that's a part of the decision process of where you're going to see yourself in college, to actually go to the campus, if it's possible, to take a campus tour, go to an event that the college may be having, and see if you can see yourself on that college campus for 4 or 5 years.
Почали ми, школа дуже сильно допомогла школа. У нас був такий додаток Common App, воно називається. В Common App дали доступ вчителі, дали доступ всі, я так розумію, що всі університети, вони всі сходяться в тому Common App. Вони мають доступ на певного учня, і учень має доступ, і через той Common App він подає. Основні речі, які треба було для моєї дочки, вона писала твір, есей, писала про себе. Потім той есей міг модифікуватися залежно від вимог кожного конкретного коледжу, але це вже, знову ж таки, все відбувалося через Common App, через такий спільний додаток. Крім того, вона також збирала рекомендаційні листи. В неї був рекомендаційний лист від самої школи, був рекомендаційний лист від Української суботньої школи і від організації, членом якої вона є, це Спілка української молоді. А також вона в кінці, ну, коли настав час, вона вирішила йти через Early Admission, це називається. Тобто це було в листопаді весь місяць, треба було встигнути до кінця місяця заповнити ту аплікацію. І вона просто вибрала 6 коледжів, в які вона би хотіла поступити, і заповнила загальну інформацію про себе, давала доступ до своїх SAT результатів, давала доступ до своїх рекомендаційних листів. І тоді, якщо кожен конкретний коледж, який вона вибрала, В них були якісь додаткові ще вимоги, крім тих загальних, які всі мають. В неї просто там відкривалось віконечко, і вона це доробляла. Я знаю, що вона зверталась до тих людей, які писали рекомендаційні листи. Вони повинні були індивідуально зайти на той Common App і там також здати ті рекомендаційні листи для неї. Насправді школа дуже допомагає. У нас в школі є спеціальні представники, незалежні від школи, які допомагають учням поступити, які допомагають учням заповнювати FAFSA. Бо наступним етапом після заповнення отої інформації на Common App і вирішення, в які заклади ти хочеш іти вчитися, то є заповнити FAFSA.
Якщо у вас є диплом, отриманий у вашій країні, ви можете пройти процедуру його оцінювання в США. Щоб розпочати процес, необхідно вибрати акредитовану службу оцінювання освітніх документів. Важливо! Перед поданням заявки дізнайтесь у своєму навчальному закладі або в роботодавці, які саме служби оцінювання вони приймають. Етапи подачі заявки та оцінювання диплома. Спершу обрати агенцію для оцінки. Далі завантажити оригінали документів. Потім подати заявку, заповнити онлайн-форму та завантажити необхідні документи. Далі сплатити збір та, зрештою, отримати звіт. Час обробки заявки варіюється, зазвичай 1-4 тижні.
The first step a lot of students hoping to go to college take is by completing the FAFSA. And the FAFSA stands for Free Application for Federal Student Aid. You will sit down with anyone that claims you as a dependent, or you may do it independently. And what this application does is it shows the federal government how much aid your family will be able to offer you for financial support when you go to college. If your family is not able to provide much assistance to you, you may earn what's called the Pell Grant, which is the maximum amount of money that the federal government will give college students towards going to college. Further, it's important to start seeking out scholarships that organizations, that your school may have, that your guidance counselor may have, to start applying to many different scholarships that are offered, so that that can also help you afford the cost of going to college.
Спершу я отримав лист від свого університету про те, що вони мене готові прийняти на навчання, вартість навчання, яка буде, які подальші вимоги і мої дії. Далі після цього, звичайно, я зареєструвався на сайті, подав аплікацію. Важливим було для мене розуміти суму, яка вартість навчання, тому я її отримав з цього листа і заповнив аплікацію. Аплікація розглядалася десь 3 місяці.
Фінансова допомога – це програма від держави, яка допомагає студентам. Вона визначається за рівнем доходу сім'ї, і її може отримати кожна людина, яка приїхала в Америку по U4U і не має повної вищої освіти, рівня бакалавра або магістра. Форма заповнюється онлайн і, базуючись на доході тої людини або її сім'ї, визначається сума, яку США може предоставити студенту для навчання. У FAFSA є дві опції. Перша – це сама фінансова допомога, а друга – це студентська позика. Студентську позику потрібно буде повертати, але фінансова допомога пряма, вона є безповоротня. І вона залежить від рівня зайнятості студента в коледжі. Тобто, якщо ти навчаєшся на full-time, тобі дадуть 100% FAFSA. Якщо ти навчаєшся part-time, це 6 кредитних годин, в середньому 2 уроки, то тобі дадуть половину FAFSA.
Студентський кредит – це просто студентський кредит, де тобі даються кошти, вони перераховуються на твій рахунок. Це може включатися туди як оплата університету, так можна попросити суму щодо оплати там книжок, перебування в кампусі, інші витрати, які пов'язані з цим навчанням. І, звичайно, як кожен кредит, в них є свій відсоткова ставка, яку ти сплачуєш за користування цими коштами. І ти повинен повернути ці кошти в подальшому, або вони будуть стягуватися в тебе з твоєї заробітної плати в майбутньому. Коли університет підтверджує про те, що вони готові тебе навчати, якщо ви попросили суму, наприклад, 20 тисяч доларів, яку вам потрібно для оплати всього навчання, а навчання буде тривати там 2 роки. Наприклад, для оплати одного семестру вам потрібно лише 4,5 тисячі доларів чи 5 тисяч доларів. Університет цю суму утримує з FAFSA, а решту суми ви отримуєте на власний рахунок чеком або direct deposit на вашу карточку депозитну.
І тут дуже важливий момент, щоб люди не розгубилися. Це не є ваші власні кошти, якими ви собі розпоряджаєтеся і ви їх тратите. Це ті кошти, які ви попросили, вам наданий цей кредит, і ви в подальшому просто ними будете розпоряджатися по мірі того, як буде потрібно по ходу вашого навчання. Тобто оплата наступного семестру, другого, третього, четвертого, п'ятого і так далі, і тому подібне. Ви повинні розуміти ваш імміграційний статус через те, що він має значення при заповненні цієї аплікації. До прикладу, утримувачі статусу Ukrainian Humanitarian Parole, які в більшості випадків мають українці на даний час, хто прибули до Сполучених Штатів у зв'язку з війною, вони мають право на отримання як гранту, так і кредиту студентського. Утримувачі Temporary Protected Status, вони не мають права на це. Тому це є дуже важливим нюансом.
There are organizations within the greater Cleveland area that will support all students. For instance, College Now, if you go to one of the greater Cleveland high schools, College Now is a great resource that assists students in preparing for college. So they have usually a College Now advisor or counselor in every greater Cleveland high school. Your guidance counselors are also a support in pursuing and being ready for college. So these different resources may have college application fee waivers, ACT or SAT fee waivers, since there's actually a cost to be able to apply to colleges, and there's a cost to be able to take the ACT or SAT test. College Now or your high school should have waivers to be able to waive the fee to be able to apply to colleges or ACT or SAT test. And there are other organizations that help newly arriving students. One in particular is Resource Cleveland. They offer the Teen Response Program at select high schools that help students prepare for college or what comes after high school. Catholic Charities has tutoring programs for newly arrived students.
Так, я би сказала, щоб не журитися. Перше, це всі мають цей процес робити і почати якнайраніше. Я знаю, що я почала на своєму третьому курсі, я би сказала, навіть під кінець. Я здавала свій SAT і видавала свої аплікації якраз коли портал відкрився для того. Але я би сказала навіть раніше починати, тому що то є просто дуже багато роботи, і що якщо ти хочеш якнайкраще, то висилати, щоб навіть коли sophomore year, коли ти починаєш і ти бачиш, слухай, це є важливо для аплікації, я можу навіть написати на якийсь Google Doc, що я маю, і написати все, що я хочу представити для університету, і що є найбільш важливо мені, і що я хочу показати університетам. Також я думаю, що воно є важливо мати таке, навіть не passion project, щось, що ти дбаєш про щось.
I've actually supported high school students from low-income families attend college. So I worked for a federal TRIO program called Upward Bound, and there are many of these programs in some high schools in Cleveland, so your high school may have one as well. But there are many, many examples of students that are the first in their family to go to college. Nobody before in their family went, so they didn't have the additional support of their parents or grandparents knowing how to apply or what to look for in a college or university. So I've worked with countless students that were basically on their own applying for college, that were on their own seeking out support throughout their high school experience, that may be from families that lacked financial resources. And there are countless examples of students that have worked hard, hit the ground running as soon as they got to high school, did what they needed to do, had high grade point averages, sought out ways to practice for the ACT, SAT, did well on those, gained acceptance into college, and had very many scholarship offers so that they could afford the cost of college. So the support is there. It just takes the initiative to reach out if you feel like you're struggling, to seek out supports to help you ensure that you're ready for college and ready to be successful and earn a degree from the college or university of your choice.
Шлях мого здобування вищої освіти почався ще в Україні. Я закінчив 11 клас і поступив в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Вивчав я спеціальність комп'ютерні науки. Я там провчився один рік. Далі в Україні почалася повномасштабна війна, і я переїхав у Сполучені Штати Америки. Рік я пропрацював на різних роботах, і далі була гарна новина, що людям, які приїхали у Америку по U4U, дозволили отримувати financial aid.
І я скористався моментом, подав аплікацію та поступив в коледж. Щоб поступити в коледж, я здавав placement тест з англійської мови. Мені сказали, що потрібно ще доопрацювати мою техніку писання, і я мусив брати третій рівень англійської ESL. Я його успішно закінчив, і паралельно з цими уроками я брав ще уроки зі своєї спеціальності, це вступ до програмування. Далі саме навчання зайняло в мене 5 семестрів, це досить швидко, тому що я брав великий рівень навантаження, в середньому 5 уроків на семестр. Приблизно за 2 роки я закінчив свою програму, і далі я планую добрати уроки, які я потім зможу перевести у університет, щоб отримати ступінь бакалавра у моїй спеціальності. Для школярів я би рекомендував інтегруватися в американське суспільство, підтягнути свою англійську мову і займатися самонавчанням. Одна річ, яка дуже допомогла мені в цей рік часу, який я не навчався, а працював, це постійне самонавчання. Я купляв курси онлайн на сайтах Udemy, Coursera, де я проходив теми як бази даних, структури і алгоритми. І на це я виділяв 1-2 години на день. І це самонавчання мені допомогло дуже далі в коледжі, де я з легкістю міг здавати екзамени, тести. Вчіть англійську мову і починайте вчити, починайте збирати знання про ту професію, якою б ви хотіли займатися в подальшому.
Для мене це був дуже період багато стресу. Той цілий рік, що я подавалася, він був дуже розтягнутим в моїй ситуації. І весь час було таке все, що я робила, останній рік навчання, але все одно весь час думається про те, що далі, як то вийде, яку аплікацію треба подати на це число чи це число. Тому я б сказала підходити до цього з спокоєм на якомусь рівні, але також бути зорганізованим. Починати як найраніше можна. Я б казала, екзамени старатися здати до кінця 11 класу. Це просто полегшить пізніше ситуацію, коли там аплікації всі ці навалюються на тебе, і ти вже не можеш дивитися на ці аплікації, але ти вже знаєш, що в тебе екзамени написані. Протягом літа, я б сказала, перед 12 класом можна думати, про що ти будеш свій есе писати. До цих університетів подаються там тисячі людей, і ти хочеш себе якось виділити.
База мусить бути наукова, ти мусиш там досить сильним бути чи прикладати зусилля і показати це своїми оцінками і іспитами, але треба показати, що ти цим чимось цікавишся.
Вибір коледжу – це не просто рішення про освіту, це визначення майбутнього шляху вашої дитини. Підтримка з боку батьків і розуміння системи можуть суттєво полегшити цей процес. Допоможіть своїй дитині обрати напрямок, який відповідає її інтересам і мріям. Ми щиро сподіваємось, що інформація у цьому відео, а також поради наших гостей допоможуть вам зробити зважений вибір і впевнено крокувати у майбутнє. Контакти всіх згаданих у відео ресурсів та організацій доступні у описі до цього відео. Дякуємо за увагу і бажаємо успіху!